Собі по дорозі йду, ліска несу. Бачу, якась дівчина йде. Вона каже: "Добрий день", а я її привіт. Дівчина по дорозі йде і каже: "Добрий день". А я їй кажу привіт. Я собі йду, йду, потім бачу, пойду, по стежці я пойду, по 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 пойду. Я йду, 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 пройшов тридцять кілометрів і побачив відьму. Вона в мене кинула зілля. І я став невидимим. І коли я дійшов в гості, мене не помітили і тому не відкрили мені двері. Я собі йду, йду і бачу, по дорозі йде дівчина. Вона була такою гарною. Вона каже: "Добрий день", а я її привіт. Дівчина йде собі по дорозі, і я навпроти неї. Вона каже: "Добрий день", а я її привіт. Я кажу їй привіт, а вона мені добрий день. Вона каже привіт, а я кажу добрий день. А зі свого дому, коли я йшов в гості, я взяв кекси з малиною.